Доброго дня. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Херсонського напрямку фронту. Одягаюсь в цивільне переважно, тому що російські снайпери дуже люблять українських лікарів військових. Отже, про контрнаступ. Дивіться, інформаційно ми накрутили так ситуацію, що ворог сконцентрував свої сили вздовж всієї нашої лінії фронту. Все, що в них було, це 1000 кілометрів. Це декілька ліній оборони, дуже багато військ і так далі. І вони чекають на якомусь з цих ділянок прориву, що буде прорив, буде наступ і так далі. Що робить тим часом українське командування? Воно запускає в тому місці, де наше військо не чекали, це російська територія, Білгородська область і так далі. Запускає туди, по суті, диверсійну групу для того, щоб зрозуміти, що там взагалі коїться. А виявилося, що там коїться, там нема нікого. Там міліція і трошки якоїсь там Нацгвардії змогли підтягнути. Вони там вже 2 тижні собі пішком ходять, беруть полонених і наводять такого шороху. А тепер уявіть, українська армія, ну, мабуть, сама мобільна армія в світі. Уявіть, якщо ті резерви, які були у нас накопичені для контрнаступу, це там декілька десятків бригад, підуть в тому напрямку. І що на пустому місці, там, де нема російської армії, захоплять три області: Білгородську, Курську, Брянську. І потім можна буде запропонувати росіянам варіант. А давайте тоді махнемося, не глядя. Ви нам наші окуповані території, Луганська, Донецька, Запорозька, Херсонська, Крим, а ми вам равноцінні по площі три ваших області. Так, це варіант абсолютно фантастичний, я згоден з цим. Але, ну, як це розвивається останні 2 тижні, ви знаєте, можливо, є й такий варіант. Як вам таке? Дякую.